Я тихенько, я навшпиньках, на повітря ненадовго. Я бажаю тобі щастя, щастя тихого земного. Йди вперед і не вагайся. Далі буде, буде й добре. Не віддай в хороші руки моє серце саморобне. От і тихо, от і час вже. Розквітає й квітне відстань. Скоро будні. Я не хочу будь-кого тримати міцно. Знов навшпиньках в невагомість, у невизначеність світлу. І, як завжди, у дорогу за любов'ю на край світу. Тихо, тихо. Ми, звичайно, заслуговуємо на краще. Все довершено і чарівно. Боже, тільки б знати нащо.